Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. І мій а, гість сьогодні особливий. Говорити ми будемо про те, про що говоримо не часто, а саме про а, галузь а, специфічну, здавалося б так, але я так думаю, що в останні дні будемо чути більше. Йдеться про шахтарів і а, йдеться про хвилю страйків, а, які зараз а, відбуваються в Україні. Михайло Волинець, гість нашої студії, голова Конфедерації вільних профспілок України. Вітаю вас, пане Михайло.
Добрий вечір.
Ну, власне, а, сьогодні новини повідомляють про те, що виходять шахтарі, і це відбувається і в Донецькій області, і у Львівській області. Де ще? Що, що відбувається? Чому, власне, а, сьогодні ці люди вимушені виходити на страйк?
Ну, ми були очікування, що шахтарі будуть страйкувати, для цього є всі підстави. Але щоб раптом в трьох областях сьогодні зранку двадцять тисяч шахтарів застрайкувало, ну, вже люди не можуть терпіти невиплату зарплати, зневажливе відношення з боку керівників Міністерства енергетики та вугілля до гірників, штучна зупинка шахт українських і натомість великі закупівлі вугілля в великих партіях і електроенергії в Росії, України-агресора. Всі ці негаразди спричинили таку ситуацію, коли вже шахтарі не довіряють нікому, ні місцевим органам влади, ні місцевим керівникам, не довіряють центральним органам влади. Це надзвичайно неприємні речі, тому що втрачається довіра як до органів влади, втрачається віра в державність. Рік назад були на Майдані, були інші очікування, люди клали голови. І сьогодні багато людей з Західної України, які пішли добровільно воювати в Донецьку область і в Луганську область, так само з Дніпропетровської області шахтарі, які кладуть свої голови. В той же час вони розуміють, що влада не дбає про них, не дбає про їхні сім'ї. Заборгованість по заробітній платі тільки на державних шахтах зараз вже складає один мільярд гривень.
Це що означає? Це скільки місяців не платили зарплату?
Грудень десь двісті мільйонів гривень, це в середньому відсотків сорок.
Угу.
Січень не виплачена заробітна плата десь відсотків сімдесят, ну, в деяких об'єднаннях по-різному. І лютий ще не платили.
Ну, вже березень скоро закінчується.
Угу.
От розумієте, яка ситуація? Заборгованість лише тільки наростає.
Михайло, давайте, щоб ми розуміли, так, де зосереджено а, найбільша вугільна промисловість, взагалі де вона є? Тобто це Львівська область, це Дніпропетровська область, Донецька і Луганська область.
Ми зараз будемо говорити про шахти, які підконтрольні українській владі на цей момент. Це в першу чергу в Дніпропетровській області десять шахт, які видобувають сьогодні десь до двадцяти мільйонів тонн вугілля на рік.
Де вони є? Угу. Угу.
Це досить серйозні об'єми.
Угу.
Ці шахти знаходяться в приватній власності, там краща ситуація з виплатою заробітної плати.
Угу.
Немає заборгованості по виплаті зарплати, хоча зарплата падає в силу різних причин, я потім дам пояснення. І у Львівській області це державні шахти, там три діючі, одна новобудова.
Угу.
Сьогодні з першої зміни шахтарі почали страйкувати у Волинській області. Вони вже наїлися обіцянок з боку міністра Демчишина, який обманює їх з, десь там з листопада, з грудня місяця, а заборгованість тільки зростає. Невпевненість в завтрашньому дні також збільшується у шахтарів. І шахти не просто на грані банкротства, їх намагаються просто наглим чином закрити, не думаючи про створення хоча б одного робочого місця натомість втрачених.
Закрити саме у Волинській області, ви маєте на увазі.
В Волинській області, так.
Ви маєте на увазі. А, а чому, чи є робота у шахтарів? Чи вони працюють, чи вони не працюють навіть?
Немає. А, ну, ну, шахти поки що не закриті, шахтарі борються за збереження робочих місць.
Чому не йде процес тоді?
І за, вони дбають також про енергетичну безпеку держави. Ну, так міністр, дум, міністр і його команда думають інакше, що краще купувати вугілля в Росії за ціною в три рази вищою, ніж українське вугілля. Таким чином сплачуються податки і зарплата російським шахтарям, відрахування в пенсійний фонд, фонди соціального страхування. Наші люди втрачають стаж. Коли шахти простоюють, то нема відрахувань пенсійний фонд, фонди соціального страхування України. І, зрозуміло, тут виникають проблеми з виплатою як пенсій або нарахування пенсій, так і з виплатою лікарняних, інших виплат там, вагітним жінкам, по догляду за малолітніми дітьми, інвалідам і таке інше. От цілий ком проблем, коли не працює промисловість. Або в місті Нововолинську, де вугільні підприємства являються бюджетоутворюючі. Тепер перейдемо плавно до е, Львівської області. Сьогодні шахтарі із десяти шахт Зупинилися, це приблизно десять тисяч людей. Припинили роботу, вийшли на площу. До них приєдналась велика кількість, багато тисяч місцевого населення, які обурені поведінкою, знову ж, керівників паливно-енергетичного комплексу. І е, до вимог, вимог про е, погашення заборгованості по заробітній платі, по стабілізації ситуації в вугільній галузі, додала ще одна вимога – відставки міністра, вугільні, міністра енергетики та вугілля е, Володимира Демчишина, який для Червонограду наробив купу неприємностей. Ну, по-перше, призначив генеральним директором там одного добродія, про якого в місті ніхто не може сказати доброго слова. Ну ніхто, повстало все місто. Гнались за ним десь там три тижні назад по площі триста шахтарів бігли. Якби не втік би, перевернули б разом з автівкою. Міністр призначав його, не радячись ні з ким, не зважаючи ні на кого. Отримав плівуху, змушений був відправити цього генерального у відставку, який дня не пропрацював. Тепер сьогодні міністр знов призначив ще одного чоловіка генеральним директором. Колектив і місто не сприймає цього. І е, сьогодні дванадцятій годині ночі два лідери профспілок і цей новопризначений генеральний директор їдуть в Київ. І за завтра вранці на стіл міністру новий призначений генеральний директор, ще який години не відпрацював, напише заяву про відставку. Розумієте, що, яка це відповідальність з боку міністра? З одного боку, зарплата не платиться, з другого боку, шахти ставлять на закриття, не створюються нові робочі місця, ніяких програм немає. Це Львівщина. Тепер сьогодні Красноармійськ. Шахтарі чотирьох шахт, це десь приблизно сім тисяч людей в Донецькій області, місто Димитрів, державне підприємство Красноармійського вугілля. Припинили роботу, деякі ще з вчорашнього дня, вийшли на площу. Вийшли на площу, створили організаційний комітет, заставили генерального директора цього підприємства написати заяву про відставку. Я не хочу називати прізвища їхні, тому що це не, не так важливо. Заставили генерального директора написати заяву про відставку. І обрали так само, як в Червонограді, народного керівника підприємства. Ну, звісно, що міністр має подивитися, чи підходять ці кандидатури на керівництво, чи ні, але ж треба бути уважним до людей і виправляти свої помилки. Селідоввугілля, Донецька область. Вчора шахта «Україна» розпочала страйк під чергові обіцянки.
Умовили людей вийти на роботу. Проблема на сусідній шахті Новогродівська один три вчора виникла. Вчора вранці в Луганській області на шахті Привольнянська знову шахтарі відмовились їхати на роботу. Та ж сама причина – невиплата зарплати, безвихідь, і е, шахтарі не бачать перспективи. Ну як е, людина е, на посаді міністра, я маю на увазі Володимир Демчишин, який ніколи в енергетиці не працював, про що він може говорити з енергетиками, про що він може говорити про шахтаря?
Чи з- чи були звернення від профспілок а, вугільних а, У- України до міністра?
Шахтарям.
Чи запити якісь е, з претензіями?
Достатньо, достатньо було звернень. І останній раз, коли я звернувся до віце-прем'єра Ващевського на засіданні антикризового штабу по подоланню кризових явищ в енергетиці і розповів про цю ситуацію, про яку зараз розповідаю телеглядачам, uh-huh. міністр після цього сказав, що Волинця не повинні, тобто мене, як голову Незалежної профспілки гірників України, не повинні допускати в будівлю приміщення. Я являюсь членом колегії міністерства раз, являюсь головою галузевої профспілки, підписантом галузевої угоди, генеральної угоди, входжу, входжу до складу керівних органів світових профспілок. І питаю міністра, а ви знаєте, що таке соціальний діалог? А ви визнаєте Конституцію? Він говорить, я не, я не люблю профспілки. От такий тип капіталістів сьогодні, цинічних людей, які прийшли сьогодні до влади. Тобто він не визнає конвенції Міжнародної організації праці. Це міжнародне законодавство в області соціально-трудових відносин. Світ на цьому побудований. Він не визнає українські конституції, не визнає закону про профспілки, закону про соціальний діалог в Україні, нічого не визнає. І доводить е, до абсурду ситуацію в всьому паливно-енергетичному комплексі, доводить до розвалу всю енергетику. Ну, наприклад, в нас вісімдесят вісім блоків теплових електростанцій діючих, а в роботі тридцять п'ять. п'ятдесят три блоки теплових електростанцій не працюють зараз, не в роботі. Натомість Україна за передопла-, по передоплаті за валюту купує в Росії електроенергію. І більше дев'яноста відсотків цієї електроенергії зараз Росія направляє, купленою Україною, Росія направляє на територію Д Н Р і Л Н Р. Тобто Україна за валюту купує електроенергію в Росії, яка по проводам направляється по лініям високовольтних передач, направляється на територію Д Н Р і Л Н Р, і там використовується російським агресором. Згідно, це відбувається згідно з контрактом від двадцять дев'ятого грудня минулого року, яку підписали, яку підписав керівник Укрінтеренерго. Його в цей день призначили і дали вказівку підписати з Росією на кабальних умовах контракт на постачання електроенергії в Україну. В цей же день був підписаний другий контракт на постачання електроенергії з України в Крим.
То теж досить по кабальним, незручним умовам, фінансовим умовам для України. З одного боку, Росія постачає нам електроенергію по занадто завищеним цінам, з другого боку, Україна постачає в Крим електроенергію по заниженим цінам.
Михайло, ну, є всі проблеми, про які ви сказали, і що з цим робити? Тим паче, що вас не пускають до Кабінету міністрів України, я так розумію.
Що з цим робити?
Чи, чи не пускають тільки до певних міністерств?
Да, я не маю перепустки до Кабінету міністрів. Дивно, я являюсь членом Координаційної ради Майдану, так як і президент, ця рада ще не розпущена, як і прем'єр-міністр. А вперше, коли не маю перепустки до Кабінету міністрів, нічого страшного, будемо зустрічатись на барикадах. Справжні незалежні профспілки знаходяться на боці людей найманої праці. Ми не згодні з тим, що одним не платять пенсію, в других відняли зарплату, третіх викинули на вулицю. З четвертими розмовляють зневажливо. Ми не згодні з тим, що сьогодні влада поводить себе так, ніби це, це зовсім чужа влада і прикривається війною. Тому дуже багато негараздів, які існують в державі, які ми маємо спільно все ж таки вирішити.
Яким чином?
Що торкається вугільної галузі, то саме перше необхідно було б усунути з посади Демчишина, всю його команду. Ось, наприклад, тринадцять днів назад приватна компанія ДТЕК в плані розрахунку направила на державне підприємство «Вугілля України» триста мільйонів гривень. Із цих трьохсот мільйонів гривень представник Демчишина, а ми називаємо його смотрящий, розпорядився направити кошти, передбачені на зарплату шахтарям, в розмірі двісті сорок мільйонів, в мертвий банк Київська Русь. Гроші мали віддати шахтарям на зарплату, загнали навмисне, свідомо в банк, де гроші е, замертво зависли. Але ж сам Демчишин прийшов з того ж бізнесу, що й Гонтарєва. Вони працювали разом, спільно. Е, маючи в, в руках Національний банк, ще тринадцять днів назад витягнути гроші і віддати шахтарям на зарплату не складало ніяких проблем. Але вони вирішили, що ці гроші там мають десь бути.
Угу. Пане Михайло, вимога...
І це шахтарі знають про це.
Да.
Шахтарі не вірять обіцянкам пустопорожнім, бачать, що ситуація лише погіршується.
Тобто є вимоги.
Тобто є вимога, да.
Вимога – виплатити зарплатню. Друга вимога – відставка Демчишина.
Так. Третя, що необхідно сформувати баланси вугілля в Україні. Треба знати, якого вугілля треба, скільки, І на які електростанції яких марок. Наступне, треба сформувати баланс енергоносіїв.
Угу.
І мати програму розвитку паливно-енергетичного комплексу України.
Це ж до міністерства о, взагалі от
Я, ну, звісно, до міністерства, бо там спеціалісти мають це розробити.
ці запитання.
Але якщо міністр не витягує,
Треба нового міністра, який буде цим займатися.
то має прем'єр-міністр подивитися, Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Чому вони мовчать?
Угу. Михайло, цим зрозуміло, що далі збираєтесь робити? Тому що проблеми є, зрозуміло. Просто говорити навіть на телебаченні це не вирішить всього.
Пані Катерино, ну, по-перше, по-перше, ви бачите, що е, люди починають гнати е, цих назначенців, які е, е, сьогодні призначає міністр Демчишин.
Тобто боротьба на місцевому рівні вже є.
Це поки що на місцевому рівні. Тепер наступне. Шахтарі збираються прийти в Київ.
Коли?
Ну, можливо, це буде перша, перша декада е, квітня, можливо, це буде середина квітня. Зберуться і прийдуть. І не одна тисяча.
З усієї України, з усіх областей.
Якщо в дев'яносто восьмому році з Павлограда приходило одна тисяча людей, і вони тут наводили порядок, uh-huh. і кияни просили, що шахтарі, розберіться тут, чому нам не виплачують пенсію, зарплату і все інше. То цей раз, я думаю, що в Київ прийдуть від п'яти до десяти тисяч людей, шахтарів. Вони прийдуть без зброї, вони прийдуть у мирний спосіб. Вони точно винесуть на руках цього міністра. Це точно буде. І це необхідно буде для держави. Це перше. По-друге, шахтарі планують провести в Києві з'їзд гірників, з'їзд шахтарів. Це будуть не тільки вугільники, це будуть і гірники з видобутку залізної руди, марганцю, торфу, кольорових металів. Усіх в них забрали пільги. Наприклад, перестали поважати, виконувати закон про підвищення престижності шахтарської праці, який в свій час був прийнятий при підтримці Кабінету міністрів, коли прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко. В кризовий, складний час цей закон був прийнятий. Дуже важка робота у шахтарів. З одного боку не виплачується зарплата, з другого боку все забрали, що тільки могли. І мені телефонує шахтар, працюючий шахтар-пенсіонер із Жовтих Вод. Каже, мені не платять п'ять місяців зарплату, в той же час в мене забирають п'ятнадцять відсотків пенсії, мені підняли плату за комунальні платежі, як мені жити? А хто визначив, що саме так він має жити? Якщо так мають е, жити в цей складний час, е, воєнний час, е, е, шахтарі і інші прості люди незахищені, ну тоді Так само має жити і міністр, і президент, і прем'єр-міністр.
Коли цей з'їзд планується? Також у квітні?
Цей з'їзд буде у квітні, десь у першій декаді квітня. Можливо, бо там, там Пасха, там е, ці поминальні дні.
Угу.
Можливо, буде перенесено десь до двадцятих чисел квітня, але це не я буду визначати, це буде визначати оргкомітет.
А хто є ініціатором? Оргкомітет?
Шахтарі.
Угу.
Я був півтора місяця назад у місті Димитрові, де проходила конференція трудового колективу.
Угу.
І ті питання, які піднімалися півтора місяця назад, одне із них проведення з'їзду шахтарів, і мені дору-, поруч-, тоді доручалося підготувати цей з'їзд. Ну, думалось так, що ну, в кінці кінців влада є, влада має виконувати свої обов'язки, і ми не повинні перебирати деякі моменти владні е, в свої руки. Але сьогодні уже в місті Красноармійську виникло питання е, такого порядку, що шахтарі сказали, що ми створимо там самовладний орган, і, сто, і проголосували всі, які мають взяти в руки свою ситуацію і управляти підприємством. Контроль за фінансами, контроль за вугіллям, відвантаження вугілля і таке інше. Тобто шахтарі починають боротися з корупцією. Шахтарі, прості люди, починають брати ситуацію в свої руки, боротися з корупцією. Те саме, що відбувається в Червонограді, те ж саме, що відбувається на Волині. Аналогічно. І, звісно, це те саме буде відбуватися не тільки в Донецькій, Львівській, Волинській області, і в Луганській області. Те саме буде відбуватися в Дніпропетровській області. І не, не тільки на вугільних підприємствах, а на підприємствах, які видобувають і залізну руду, і уранову руду, цирконій і так далі.
Я б хотіла ще у вас е, запитати про те, що відбувається з шахтами на територіях, які Україна сьогодні не контролює. Е, тому що е, є інформація про те, що великі підприємства, е, які належать е, всім відомому всім бізнесменам, вони працюють, шахтарі працюють. Чи це правда? І як, яка ситуація саме там?
Ну, наприклад, в Донецькій області на території підконтрольної Д Н Р є шістдесят одна шахта, які працювали до війни. Зараз із них в роботі всього тринадцять шахт. І вони знаходяться в складному становищі. Деякі шахти мають балансові запаси там по сто мільйонів, але ці лідери Д Н Р заявляють, що ці шахти будуть закриватися, тому що вони нерентабельні. А чому нерентабельні? Тому що ці шахти затопили наглим чином, їх затопили, у людей відняли роботу.
І навмисне це робили для того, щоб люди не мали роботу, щоб вони для того, щоб прогодувати свої сім'ї, брали в руки зброю.
Пішли в оп- в ополчення, так називаємо.
Да, робиться навмисне в Луганській області.
Чиї це шахти хочу тут? Це державні чи приватні шахти, про які ви говорите?
Там одна шахта, яка являється власністю колективу, це шахта Засядько.
Угу.
І вона в такому стані, що, мабуть, не зможе далі функціонувати.
Оці тринадцять шахт, які працюють в Донецькій області, як це відбувається, як ця робота відбувається?
Інші шахти,
Хто ці шахтарі, які залишилися і працюють? Хто, а, хто там керівник? Куди це вугілля потім направляється?
да, багато питань. В основному вони відвантажують вугілля для власних потреб на території Д Н Р. Частину вугілля розкрадається, вивозиться на територію Росії. Ще частину відвантажується на Старобешівську теплову електростанцію, яку, яку контролює син Януковича.
Угу.
Да.
Олександр Янукович, так?
Е, да, Олександр Янукович і, і досі контролює, да, хоча там бойовики між собою вже скубуться.
Ще й досі контролює, тобто.
Е, зарплата, е, навіть не зарплата, а називається премія або матеріальна допомога, а шахтарям виділяється через карточки, на магнітні карточки нараховується, через філіали українських банків на нашій території.
Угу. А хто це робить? Хто нараховує ці зарплати?
Так функціонує. Ну, частина цієї електроенергії подається і на неокуповану територію, яка виробляється на Старобільшівській тепловій електростанції.
Тобто це приватні, ви, ви говорите про приватні шахти, про бізнес приватний, який видобуває а, вугілля і зарплатню цю премію.
Але це маленька, невелика кількість. В Донецькій області, в Донецькій області я знаю на окупованій території лише три шахти в приватній власності, інші державній власності.
Угу.
І ті, які в приватній, вони <clears throat> збереглися, тому що власник все-таки намагався докласти зусиль, у тому числі Рінат Ахметов, він зберіг шахту «Комсомолець Донбасу», хоча бойовики постійно намагалися її знищити. Постійні були намагання знищити цю шахту. Вона не працювала підряд вісім місяців. До війни на ній видобувалось тринадцять з половиною тисяч тонн вугілля, яке сьогодні надзвичайно дефіцитне в Україні. Це пісна, пісне вугілля марки П.
Угу.
І за цього простоюють блоки Придніпровської теплової електростанції, Запорізької і також простоюють блоки Криворізької теплової електростанції.
Про власників уточню.
Потім
Значить, Олександр Янукович, пан Ахметов, їх шахти в Донецькій області працюють.
в Донецькій області одна шахта працює «Комсомолець Донбасу», яка належить Ахметову. Uh-huh. Так? А ще одна шахта, яку контролює пан Ротов, вона йому належить, ця відома людина так не дуже відома в Україні. А далі а Далі в Луганській області. Uh-huh. Там працює одинадцять шахт компанії «ДТЕК». Вони працюють всього на третину потужностей. Uh-huh. В режимі першої зміни, три зміни стоять, інколи працюють в режимі двох змін із чотирьох. Видобувають антрацитове вугілля, яке надзвичайно потрібне сьогодні в Україні. І також хочу додати компанія «Метінвест», це теж приватна компанія, вони видобувають коксійне вугілля у місті Краснодоні Луганської області. І працюють десь на третину потужності, є складності з вивезенням цього вугілля до споживачів. Коксійне вугілля, як і кокс, вони потрібні нашим металургійним заводам, тому що якщо вони зупиняться, якщо зупиняться блоки теплових електростанцій, то, зрозуміло, вся економіка наша розвалиться. Це вугілля потрібне. Інша справа, йде дискусія, по яким цінам це вугілля завозиться, якими маршрутами, хто з ким розплачується, чи не фінансується там сепаратисти і все таке інше.
Офіційно чи неофіційно, тобто завоз? Чи як це може відбуватися?
Зараз це вугілля завозиться офіційно, це питання контролюється як високими посадовими особами адміністрації президента. Це питання під контролем міністра енергетики та вугілля Демчишина особисто. І якраз останні ешелони постачалися з окупованої території на державну, державне підприємство «Центренерго». Це теплові електростанції, які споживають пісне і антрацитове вугілля. десять блоків в Змі... Змієво Харківській області і чотири блоки Трипольська теплова електростанція. Але насправді зараз на цих станціях працює всього-навсього по одному блоку. Із-за того, що не вистачає вугілля антрацитової марки. Тобто це вугілля потрібне, і ми маємо також звертати увагу на те, що з Росії завозиться вугілля, наприклад, без податку на додану вартість десь за дев'яносто доларів. Якщо подивитись на сьогоднішній курс, то це втричі дорожче, ніж вугілля, яке видобувається на шахтах підконтрольної українській владі. Тоді виникає питання, а чому стоять ці шахти? Чому стоять блоки теплових електростанцій? Що робить сам міністр і Кабінет міністрів для того, щоб стабілізувати ситуацію? І найголовніше, на що хочу звернути увагу. Рівно рік назад в Україні на складах теплових електростанцій знаходилось більше чотирьох мільйонів тонн вугілля. Ще три мільйони тонн вугілля знаходилось на складах шахт, не було відвантажених шахт, і на складах збагачувальних фабрик. Тобто сім мільйонів тонн вугілля мали. Тоді ще влада рік назад контролювала роботу ста тридцяти п'яти діючих шахт, потужних, і могли легко вивозити вугілля аж до середини липня з окупованої території. Але в жовтні минулого року ми вже зіштовхнулися з тим, що не вистачало вугілля і везли його з Південно-Африканської Республіки за високою ціною і неякісне. І купували в великих об'ємах в Росії. Зараз Всього на всього на складах теплоелектростанцій вісімсот вісімдесят тисяч тонн вугілля. На цей час рік назад було сім мільйонів, зараз вісімсот вісімдесят тисяч. Майже в вісім разів менше. І на території підконтрольної українській владі зараз залишилося тридцять дві шахти. Із них працює десь двадцять і не, там, на половину потужності і менше. Знову ж по вині керівництва паливно-енергетичного комплексу вони так працюють. Прийде зима наступна. Можливо, вона буде тепла, можливо, вона буде сурова. Уже восени ми всі будемо замерзати. Зимою наші міста і села замерзнуть. Чим скоріше ми розберемося, що відбувається в паливно-енергетичному комплексі, якщо наше суспільство, а не тільки шахтарі енергетики, будуть знати, що відбувається, тим краще для нас, для наших дітей. Бо а, не будуть діти ходити в школу, не будуть студенти ходити в вузи на навчання. Ми не будемо працювати, тому що все буде, все буде замерзати, не буде ходити транспорт, не буде електрики. Це розвал країни. Тому треба подивитися, а чому президент із свого бізнесу ставить на такі високі посади, тобто Верховна Рада затверджує на високих посадах, на посадах міністра, людей, які бездарні, які ні за що не відповідають, які наносять величезну шкоду державі і розвалюють весь паливно-енергетичний комплекс держави.
Дякую вам, ваші претензії зрозуміли. Дякую, що ви пояснили а, ситуацію, яка сьогодні є у а, власне цій сфері. Михайло Волинець, голова Конфедерації вільних профспілок України в нашій студії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.